Дівчатка, всім привіт! Сьогодні двадцять восьме червня, понеділок, з вами Мар'яна і це Вишивальна хата. Відео буде дуже-дуже коротким. У нас негода вирує прям сильно-сильно. З чотирьох тридцяти восьми ранку немає світла, тому в режимі економії. Знову злива, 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 злива. Отак от всю ніч лило. Немає світла в багатьох регіонах нашої області. Ну, якось так. Ой, зараз включу. Це мої ромашки. Це мої ромашенці. Я їх обожнюю. На них я вишила вже і триста хрестиків, але е, ось цієї, ось, ось тут я вишила триста хрестиків і трошечки, ну тут не видно, тут якраз пяльця. В общем, переважно отут. Вона випадала в мене в попередньому вишивальному просувні, під номером три вона в мене. А це я переп'ялила, переп'ялила і, бачите, трохи позакривала вже. І підготовила воно сімсот сімдесят п'ятий номер. Буду звідсиля гнати, і поки в мене нитки, нитка не закінчиться. Так, ну а тепер я виключаю підсвітку. Е, наш номерочок минулого тижня. Кидаю номерочок. У нас знову номер три. Знову буду шити. У мене якраз е, в грі е, літня подорож е, випала, випала, випала поле номер дванадцять. І там якраз указано вишити чотириста хрестиків на сюжеті з квітками. Але так як воно ливняра йде, гримить все, можливо, вам чути. У мене сьогодні вишивальний день, на обід я сказала, зберу вам вареники з капустою і все, і як хочете. І в мене сьогодні вишивальний день. Зараз дівчатам зразу ж роблю скріншот. Е, почекай, сину. Прибіг синочок, йому скучно, він просить телефон. Зразу, зра, зразу е, зроблю скріншот. Дивлюся в цей, в, господи, в планшет. Е, дівчата, вибачаюсь, бо дуже буде коротке відео, тому що треба, я в режимі економії зараз. Ось так геть виглядають ромашки. Я зараз в режимі економії. Ніч була ще складна, я не виспалась абсолютно. Гриміло все навколо хати, і це, це будило. Плюс ливень такий був, мама не горюй, у мене таке враження, що за весь рік нам вилило, ну не за рік, а за місяць точно вилило все нам, в город вийти не можна. Радує те, що в нас бетонна стежка і можна дойти на вулицю до вбиральні.
Ось. Тому я сьогодні ніяка абсолютно. Завтра цілий день буду в розріздах. Раджу подивитися у, на каналі Люсік Вишиває. У Люсіка новий тег. Раджу послухати. І відео про вишивальну зустріч, яку я подивлюся обов'язково, коли включать світло, бо невідомо, коли взагалі дадуть світло. Це не із-за обстрілів, сказали, нема світла, а із-за того, що негода, порвало провода, блискавки побили. Ну, в общем, якось так. Я всім бажаю гарного початку тижня, всім настрою, ну, взагалі мирного неба. Завжди треба бути в настрої. Що б не трапилося, я вам бажаю, щоб ви завжди були в доброму настрої, в доброму гуморі, і щоб у вас все-все виходило. Всім па-па, до скорої зустрічі!